Ошатні сережки в сторону. Головна прикраса Аліни сьогодні – український вінок. Під нього крутить тугенькі гульки на голові. Випускниця Барвінку робить це чи не востаннє. Позаду 12 років виснажливих репетицій, прогонів та феєричних шоу.
Наші поїздки у Францію влітку, це місто Валериа. Там є чоловік один із Бельгії, який вже кожен рік нас зустрічає. І, напевно, це такий один із самих класних моментів, це те, що він стоїть кожен рік з прапором України, де написано українською «Дякуємо вам».
Кожного сюди привели ще п'ятирічками.
Тут це я другий рік в Барвінку. Тут мені вже десь 13 років.
Навіть дні народження святкували за хореографічним станком.
Кожні свята з Барвінком, у Барвінку, дискотеки, капусники.
Захоплення, яке переросло у сенс життя, на усі 12 років підтримували найрідніші.
Колосальна праця дитини, і надзвичайно пишаюся тим, що він зараз в мене такий син, що він так гарно зріс, не тільки фізично, він виріс морально, він збагатив свій внутрішній світ.
Стильні сукні чекають на вішачку. Дівчата в образах і вже готуються до виходу на сцену. А тут саме розігрівають руки, спину та ікри мужні представники колективу.
Це дуже важко, особливо з фізичної точки зору. Це і велика нагрузка на м'язи, на коліна, але коли ти танцюєш з азартом, це дуже легко виходить.
Останній тиждень артисти трудились нон-стоп. Відтанцювали до 10 концертів. Сьогодні ж чи не найголовніший у житті випускників та ювілейний для батька народного ансамблю танцю «Барвінок» Петра Бойка.
Роботу нашу вивчають знамениті вчені з Академії педагогічних наук, наші колеги надзвичайно високого рангу, професори, академіки. І ми дійсно, наша система навчання, виховання естетичного в нашому Барвінку є дійсно унікальна.
На те, щоб переодягнутись між номерами, хвилина часу. Для нас вау-ефект, а для артистів звична справа. За один номер дівчата роблять щонайменше півсотні круток, а парубки – з десяток карколомних гімнастичних трюків. Серед півтисячі глядачів – народні депутати України, які годиться в гості не з порожніми руками.
Несення української культури по всьому світу, укріплення української культури всередині України, всередині Вінниці, Вінниччини – це справа дуже шляхетна і дуже важлива.
За кулісами готується головна героїня хореографічної мініатюри. Ходить гарбуз по городу. Сьогодні в ролі господині депутат міської ради Алла Власюк. Гарбуз Петро Бойко.
Минулого року ми з Петром Адольфовичем погодилися на сцені при всіх людях, що ми разом маємо станцювати.
Грандіозна подія, тому що з моїми дітьми рядом станцювати треба бути таким мужним, як Алла Володимирівна.
За останні роки діти підкорили понад три десятка країн світу, щедрували для Санти у Лапландії, витанцьовували гопака для японців, а ще гастролі до Штатів та багатьох країн Європи. Ірина Корш, Юрій Добровольський. Новини, телеканал ВІТА.